Страви з яловичої печінки прості у виконанні і володіють чудовими смаковими якостями. А також печінка яловича, рецепти приготування якої дуже різноманітні, являє собою дуже корисний продукт, багатий вітамінами, амінокислотами та макроелементами, необхідними для повноцінного функціонування людського організму. Яловича печінка в сметані. Блюдо, яке відрізняється особливою м'якістю і пікантним смаком за рахунок використання сметанного соусу. Легкість виконання робить його незамінним при зустрічі нежданих гостей або для вечері після важкого дня. Для приготування потрібні печінка чотириста грамів, цибуля сто грамів, часник два зубчики, сметана сто мілілітрів, масло ростить п'ятдесят мілілітрів, борошно двадцять грамів, сіль, спеції і зелень за смаком. Щоб покуштувати корисного, низькокалорійного і одночасно смачного страви. Базовий інгредієнт обдається окропом, після чого очищається від плівки і викласти на розігріту сковороду. При постійному помішуванні печінка смажиться до зникнення вологи. У сковороду додається подрібнену цибулю, часник, зелень і всі спеції, за винятком чорного перцю. Після додавання одна друга склянки рідини вміст сковороди доводиться до кипіння і накривається кришкою. Через десять хвилин гасіння на слабкому вогні сковороду вливається сметана, всі компоненти соляться і перчаться. В сто мілілітрів води розлучається борошно, щоб не утворювалися грудки, після чого розчин вливається в печінку. На слабкому вогні блюдо тушкується до придбання соусом більш густої консистенції, після чого знімається з плити і настоюється близько одної четвертої години. Важливо! Цей класичний рецепт ніжної печінки багатьом відомий як бефстроганов з цибулею, невід'ємним інгредієнтом якого є сметана. Яловича печінка в сметані. Блюдо, яке відрізняється особливою м'якістю і пікантним смаком за рахунок використання сметанного соусу. Легкість виконання робить його незамінним при зустрічі нежданих гостей або для вечері після важкого дня. Смачного! Здоровим бути! Дякую!